І всім доброго часу доби, друзі! З вами, як завжди, я, Андрюха, і я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз так вітався, адже цей канал існує уже майже 8 років. Ого! Тоді я, до речі, виглядав приблизно от так. Чи змінився я в кращу сторону, чи в гіршу, я не знаю. До речі, навіть з попереднього відео моя сестра, яка, до речі, цей малюнок і малювала, і цю шапочку вручила, новорічної не знайшли. Тоді ще навіть не народилась, а зараз вже ходить другий клас. От настільки давно я вже знімаю. Да. А вона вже знімається у мене відео. Цю рубрику можна було б назвати до того, як став популярним, але як я популярним ще досі не став, то ми зробимо просто про те, що я недавно просто вирішив глянути відеоролик, коли я у 19-му році зняв підсумки року і просто навів свою статистику переглядів і іншу статистику каналу і розповів про це у відеоролику. У цьому ролику ми зробимо фактично те саме, тільки ще порівняємо із тим, що відбувалось у 19-му році. І подивимось, чи я хоча б трошки просунувся, чи я стою на місці. Зробимо це дуже коротко, але у статистичному варіанті. Бачите, я навіть підготувався, взяв телефон, підготував факт про 24 рік і те, що в мене було сценарій про 19 рік. Я тоді і зараз пишу сценарій, до речі, та. Ну, я що, даремно закінчував бакалавра статистики? Я думаю, що ні. Саме для цього я його і робив, щоб вдівати отаку шапочку, брати телефон і записувати це все у новорічному варіанті підсумки каналу. А, і ще ледь не забув сказати, що у кінці цього ролику ми покрутимо наш барабан, який я до того крутив за межами нашого... Я забув, як це називається. Який я крутив за кадром. І зараз ви вже будете разом зі мною переживати ці вау-емоції. Ну, принаймні ті, хто перейшла на це відео, я не думаю, що хтось вообще в новорічну ніч буде дивитися цей канал. Ну, але раптом. До речі, зараз якраз 31 вже 31 число, і я сподіваюся, що я все ж таки сьогодні і випущу. Мрійник та й годі. Ну, коротше, в кінці відео ми все ж таки знімемо те, як ми покрутимо барабан і дізнаємось наступну країну, про яку будемо знімати на цьому каналі. Що ж, давайте менше слів, бо я вже і так багато наговорив, без сценаріїв, без того всього, досить незвично, як думаю, і вам, але можливо вам сподобається. Коротше, це такий собі подкаст, і ми починаємо. А вуаля! Тут мав бути перехід. Почнемо з того, що цей рік, 24-й, я закінчив із позначкою у 7 відеороликів. Якраз саме це відео і є сьомим. До речі, топ-7, саме для цього я його ще й знімаю. Це вже друга чи третя, друга, коротше, якась там вже причина. А от у 19-му році за календарний рік номер 2019, Я не знаю, чи він номер можна позначати. Ну, коротше, я тоді відзняв аж, от зараз дивлюся, 37 роликів. Це капець. 37 роликів за календарний рік. Так, звісно, там якість була гірша, я зараз переглядати не дуже маю бажання через погану якість мікрофона, але все ж, 37 роликів, це більше ніж 10 роликів на... Що? Це один ролик на 10 днів, і це просто шалена кількість. Бо, зважаючи, що зараз це десь, скільки виходить, 7, це десь півтора місяці на один ролик, ну це якось не годиться. Проте, знявши цих 37 роликів за календарний рік, я у підсумку отримав лише 650 підписників. І за 3 роки майже, як я знімав контент, я тільки тоді подолав в грудні 2019 року позначку у 1000 підписників, що тоді було для мене ого яким досягненням. Проте зараз, якраз за накопичені усі ролики, які я знімав до того, до 24-го року, за цей календарний 24 рік я отримав вже понад 4,5 тисячі нових підписників. І, ну, дивіться, знявши 7 роликів, отримати стільки і там. Звісно, це все за накопичення, тому, можливо, я й даремно зараз сумую, бо прогрес є. У 19-му році за цей період на цих 37 відеороликах разом набралось лише плюс-мінус 37 тисяч переглядів. А ось за цей період, за 24 рік, я набрав 785 тисяч переглядів, що, ну, знову ж таки, вражає. Але, знову, щоб це відокремити, то зараз вже з'явились шорти, і це на шорти припадають 200 тисяч переглядів. На ролик, який я зняв до того, тобто до 24-го року, я назбирав 410 тисяч переглядів, а знявши тільки за відеоролики 24-го року, я назбирав все одно 175 тисяч ваших переглядів. Тобто прогрес все ж таки є, і даремно я себе заганяю. Також можна додати, що цих 785 тисяч переглядів у годинах це десь приблизно 47 тисяч годин. А якщо це все перевести у математичному показнику, недаремно ж я статистику закінчив, ні? Це буде аж 1958 днів. Зараз в умі це порахував, звісно. І якщо це переводити, це 5 років і 4 місяці. Якщо би хтось один це все переглядав безперервно. Якщо задумуватись от в цьому числі, то, ну, це все ж таки вау результат. Середня тривалість перегляду у 2019 році було 3,5 хвилини, а зараз 5. Ну, ролики стали довші, але, ну, все одно дякую, що дивитесь довше. Крім цього, ще можна виокремити те, що показів на Ютубі за весь рік у 2019 році було півмільйона, а от в цьому році вже вийшло 9,1 мільйон переглядів у рекомендаціях показів моїх відеороликів. Та, звісно, сумно, що приблизно лише 8,7% користувачів у цьому році зайшли на сам ролик, але все одно для Ютуба це досить таки непоганий результат. Також ви зараз можете побачити, які відео я виокремив тоді у 2019 році і які я зараз готовий виокремити. Ну блін, коли я тут порівнюю ролики, які набрали 1000 переглядів, а тут 100 тисяч, ну погодьтесь, прогрес все ж таки існує. Тоді я так само робив свій топ для мене тоді моїх улюблених відеороликів, але якщо хочете вже таки глянути, щоб хоча б щось вам залишилось, можете перейти по позначці І, по підказочці І, та глянути все ж таки повне відео за 19 рік. А тут я скажу, що мої зараз улюблені ролики на цьому каналі це є... Зараз я хоча б гляну, бо я вже забув. От, на п'яте місце я собі робив рубрику, бо мені кілька відосиків там подобається із рубрики до того, як став відомий чи відома. Якраз два ролики із цього циклу мені сподобались. Це Василь, який зараз вже котик вогнепальний, так само не дуже щоб знімає. І єдина рубрика, яку я вже зняв потім щось через 2 роки, Ніна Україна. Я над цим роликом дуже довго парився, ще й з нею зв'язувався. Коротше, там і вона у відео є. Досить незвично, прикольно, але переглядів не було, і це мене знову ж таки загнало трошки у дезморальку. Четверте моє улюблене — це історія подій Укрютубу, чи як вона там називається, історична подія, здається. На третє місце можу сміливо поставити факти про країни світу, адже, ну блін, зараз я навіть цим роликом про Тимор-Лешти, який я випустив тільки сьогодні, і знімаю вже зараз, щоб викласти це на завтра. Ну, коротше, зараз подивитись, чи я це встиг, бо я знімаю 31 грудня. От. Друге місце серед моїх улюблених відеороликів це є, звісно, українські меми, а саме п'ята частина. Вау, я так кайфую від неї, що це просто трендець. Офігенна частина, теж монтував її безперервно, там прикол на приколі, кадр літає, те, що я люблю. І я сам ці меми переглядав вже до 100 біса разів. І всім, кому я показував, цей ролик, кажуть, що вау, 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 вау. Ну а перше місце серед моїх улюблених є, звісно, що Чернігівська область. Області України, які я сподіваюся, що все ж таки у 25-му я знімлю, ну хоча б парочку штук. Куплю цю довбану програму, або може без неї буду пробувати, хоча хочеться все одно з нею, щоб контент про українські області був прям вже повний, повноцінний, і ці відео можна було навіть у туристичному плані показувати для наших людей, чи, можливо, для туристів, хоча там все одно треба буде англійська, але все одно навіть для наших людей, щоб вони знали, що кожна область має свої особливі штучки, особливі круті місця туристичні і тому подібне.
От. Також цікава статистика, яку ви зараз десь тут побачите, те, що не тільки з України все ж таки дивилися ці відеоролики на цьому каналі, а от з України тут пише, що припало десь 79%, а друге місце Польща, майже 4%, далі Німеччина, Штати, Росія. Дякую вам знову ж таки за донати на ЗСУ. І далі є вже Чехія і так далі. До речі, в цей скрін не попав цікавий факт про те, що 10 переглядів за 24 рік у мене є із Гонконгу. Вау, ну китайці є реально всюди. Ну і тут на скріні є Ізраїль, теж досить вражаюче, але, думаю, наших людей там достатньо. Тому непогано. Щодо міст, знову ж таки, ось вам тут статистика, топ-10, здається, міст. Це є ось такі українські міста: Київ, Львів і Дніпро, з нормальним таким відривом. А серед закордонних міст, то я собі виписав, це є перше місце Варшава, друге Прага і третє Москва. Знову ж таки, дякую вам за донати. От така от вже статистика жінок і чоловіків. Чоловіки вже майже вдвічі випереджають жінок, що передивляються наші відеоролики на цьому каналі. Цікаво, що в 2019 році серед тих невеликих переглядів було приблизно 50 на 50. Там, здається, щось 48 на 52, якщо я правильно пам'ятаю, на користь чоловіків, але ну все одно щось зараз чоловічого контенту в мене побільшало, чи що, я не знаю, що сталося. А от щодо вікової групи, то тоді був великий відсоток саме на дітях та людей до 24 років, а от зараз, от згідно цієї статистики, ну прям вирівнялась статистика навіть дуже сильно. Не знаю, хто серед 65 плюс років дивиться мої відео, але якісь тести, напевно, ну я не знаю. Якщо ви справді дивитесь і вам це цікаво, то дякую вам, я думаю, ця шапка хоча б сподобається. Ну, мені сподобалось. Також серед вже більш сумного це те, що зі всіх роликів лише 4% підписані на цей канал. Ну це капець. Тому якщо ви дивитесь це відео і не підписані, то буду вдячний за підписку. Ну і коментар. Ну і лайк. Ну і що там ще. Дякую. Ну і також на кінець 24-го року цей YouTube канал Андрюха заробив, ну принаймні добре, що заробив. А от скільки я заробив за цей рік, та й може загалом, я розкажу вже у якомусь наступному відеоролику якихось відповіді на питання. Я думаю, він буде вже скоро, десь може якраз на річницю каналу, який є 10 лютого. Ну і також про новини. Коротко, дуже навіть коротко розкажу, що ж чекає вас у наступному році. Для початку я планую все ж таки у новому 25-му році зняти ну хоча б більше ніж 7 відеороликів. Я сподіваюся, що мені це вдасться, хоча це буде ну справді складно, але я сподіваюся, що це станеться.
Віримо. Також я це вже згадував, але мені дуже хочеться зняти ще все ж таки хоча б кілька відеороликів, ну 2-3 були вже дуже добре, у новому році про області України. Хочеться більше, але ну я хочу це зробити все ж таки дуже якісно, щоб це було зроблено з совістю, як є в Чернігівській області. Бо я сам це вже відео передивився до 100 біса разів. Я навіть про це вже магістерську пишу. Я вже зробив дофіга нових карт. Я вже про Чернігівську область знаю більше, ніж про свою рідну Львівську. Тому ось такі от пироги. Так. Ну і третє, це те, що я хочу знімати все ж таки більш простіші відоси по типу того. Те, що я всього швидше навіть не зніму всі відоси про держави світу, яких під 200 штук на цей канал, ну майже очевидно для мене, хоча дуже й хочеться, але ну реальність така, що всього швидше цього може навіть і не станеться. І от один із таких прикладів, це буде, я думаю, вже в січні, ну все швидше буде в січні, це те, що я все ж таки зніму тест, можливо, навіть одним дублем, я принаймні буду старатися це зняти одним дублем або плюс-мінус, того, як я проходжу тест на усі прапори світу, які я буду називати щось там за 15 хвилин. От, бо все ж таки я робив тести в шортсах і далі ще продовжую робити, де я вас тестую на 252 країни і залежні території, і там вже є коментарі, то що я вигадую країни або я сам того не знаю. І от в цьому ролику я пробую доказати, що я таки щось знаю. Ну і на кінець, як я і обіцяв на початку цього відео, давайте все ж таки покрутимо барабан, за допомогою якого і дізнаєтесь ви перші, про яку країну буде новий відеоролик, як я це знімав от зараз про Японію, Тимор і Цар. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Є в нас каруселька, є список країн, вони просортовані, і будемо зараз от на ваших очах, прямо зараз я роблю сортувалку 1, 2, 3, на щастя, і ми робимо круть-верть. Ну що ж, англійська вже хай буде, хайд, і що ж, поїхали. Так, що ж, поїхали, крутимо, крутимо, і про що в нас буде наступне відео? На цьому каналі ми будемо знімати далі про Бельгію. Досить таки цікавий варіант із Європи. Бельгійські вафлі, щось там ще, Брюссель, Бельгія, футбол і так далі. Ось такі у нас підсумки 24-го року, ось така у мене шляпа, і я думаю, саме час закінчувати, поки я повністю не здурів у цій шляпі. Що ж, дякую вам за перегляд, я сподіваюся, ви ще дожили до кінця цього відео, так само як і до кінця цього року. З цим я вас вітаю. А з вами впродовж всього цього року був я, капелюшник, вушашчик, чи як це можна назвати, Андрюха. І що ж, попрощаємось, як це було до того завжди. І любіть Україну.
Я забув чесно привітання, але в кінці було "До нових зустрічей, друзі". Йоми. Це було геніально просто. Я не можу.